Цього року у Перечинському професійному ліцеї вперше відбувся конкурс професійної майстерності серед операторів верстатів з програмним керуванням. Конкурс відбувався у два тури. Спочатку це був теоретичний тур, на якому були підготовлені запитання по всіх спецпредметах по спеціальності. Останнім запитанням було створити програму, написати програму для верстата. Потім за допомогою цієї програми учні вводили її на верстаті і виготовляли деталь. Ішли дуже великі сильні перегони, учні успішно справилися зі своїми завданнями, відрив був приблизно в один бал між переможцями.
Ми працювали, вчилися в двадцять п'ятій першій групі верстатників.
Дехто показав себе краще на теоретичному, хтось на практичному турі, але ви дуже молодці. Дійсно, є учні, які нас дуже здивували, і навіть від минулих лого нашого зрізу знань ви показали чудові результати. Я бачу, що ви дійсно націлені йти працювати по професії, дійсно вдосконалюєтеся і працюєте. І ми вже створили чудову команду. Я дуже вас люблю, бо ви моя найбільша ліцейна любов, ви знаєте. Богдана, активність! Учні дуже добре попрацювали, показали блискавичні результати, були дуже гарні перегони і бажаємо їх успіху у наступних конкурсах, у подальших змаганнях і віримо, що в майбутньому вони стануть дійсно відомими машинобудівниками і будуть розвивати галузь машинобудування на Закарпатті.